І ще одна добра новина. Європейський Союз ввів в дію сімнадцятий пакет санкцій, який в себе включає біля двохсот суден російського тіньового флоту. Як вони їх використовують? Ну, по-перше, це транспортування нафти для обходження тих санкцій і обмежень, які були введені раніше. По-друге, це транспортування російського озброєння і різним країнам, а також це інструмент транспортування вкраденого українського зерна, що означає введення санкцій проти цих суден. Загальна їх кількість сьогодні, які знаходяться під санкціями, більше трьохсот п'ятдесяти, це більше п'ятдесяти відсотків а загальної кількості суден, які знаходяться під контролем російських і проросійських компаній. А це обмеження можливості цих суден заходити в порти. Вже сьогодні Індія і Китай відмовляють таким судам розвантажуватися в їх портах. Це означає зменшення доходів російського бюджету від експорту нафти. Нагадаю, що біля вісімдесят відсотків доходів від експорту нафти вона була отримана за рахунок роботи так званих тіньових суден. Це означає, що будуть падати доходи російського бюджету і будуть втрачатися можливості продовжити війну. Тому чекаємо далі і продовжуємо тиск.